Всім привіт! Сьогодні будемо розкривати посилку. У мене прийшли вінілові пластинки. А зараз будемо розкривати. Візьмемо такий ножик. Зараз будемо розкриємо, це буде трохи зараз прискорю відео. Так, ми зараз я розкрив пластинки, зараз розкриємо повністю. Все, розкрили, заберемо. Во самі пластинки. Во перша. Така гарна. Зараз розкриємо. Дивіться. Перша пластинка. Ну там на, кро... на її пакетику нічого не показано, просто скрипка якась. Ой. О. Друга. Отака вся ціленька. Е, тут багато пластинок, я вам кажу. Отака. Во що там ззаді. Ну, скрипічний ключ.
Во! Така сама картинка. Така сама. І трохи менше. О, вот така є пластинка вінілова. Дуже маленька. Зараз розкриємо. Во. Вона дуже маленька. Всегда со мной два берега там пише. У нас що тут підписано ручкою. Крута пластинка. Ще одна пластиночка. Чи вже, напевно, вже така велика. Вже камера не поміщається. Во. Ну, отака сама, така сама. Там на пакетику написано Апрелівський завод. Такий самий завод, який я чув. Ой. Тут якісь циферки написані, поцарапані. Якісь циферки з боку. Крута. Ще пластинка. Ну, вже в пакетику. Не щось таке порвані. Напевно, дуже старі. Во. Ще така сама. Дістанемо. Во, в пакетику вже. Знов така сама пластинка. Надіюсь, що буде ще інакше. Знов ті самі циферки написано.
Круто! Ще є аж пластинки. О, вау! Дивіться, аж дві самих маленьких пластинок. Вот така. Ой. Боже, яка вона маленька. Боже. Зараз. От так. Боже. Камера цього не продає, вона дуже маленька. Во. В маленькому пакетику. <laughs> Дуже маленька. А ще одна. Це дуже маленька. Бляха. Шкода, що камера цього не продає. Та тут аж дві є. Во. Вони дуже маленькі. Бомбезно. Нічим вони не пахнуть. Апрелевський завод і тут Апрелевський завод. Такі самі цифри поцарапані. <laughs> Круто. Дивіться далі. У мене ще є отакі пластинки сім. Перша це отака. Ой, во. Тоже Балкатон. Балкатон називається ця пластиночка. Отака старенька. Отака старенька пластинка. Тоже червона. І ще з початку вісімдесятих. Ще одна пластинка. Отака. Вона теж підписана ручку. Третя пластиночка. Ще отака є. Тоже голубенька. Тут підписана. Во. І на другій стороні. Во. Отака. Майже така. Наш відео ще така новенька така мелодія. Тут пише мелодія.
Отака пластинка, теж мелодія там пише. Біленька. І така теж мелодія. Рідкісна, оце рідкісна.